Усім привіт! Приїхала до мене посилочка з Америки, щойно сходив на поштомат, посилку забрав і, чесно кажучи, трошечки я офігів. Чому офігів і чому я знімаю, скажем, посилку ще її не розпакував, так би я би розпакував і вже пізніше би відеоогляд зняв. Але по назві відео ви зрозуміли, що тут у нас відеокарта. І я, чесно кажучи, я відкрився поштомат, я подивився, блядь, вони в Америці. Ну, я в цьому магазині, це аукціон магазин, я, в принципі, багато чого в них вже купляв. І, в принципі, завжди пакування було, в принципі, хороше. А тут відеокарточку, навіть якщо вони відправляють посилки по Америці, вони відеокарту відправляють просто, блін, в пакеті з пупирками. А цей пакет до мене ще їхав літаком, ще по поштах. І у мене таке враження, що відеокарточці <clears throat> не дуже, тому я вирішив зразу зняти відео. Ага, вона хоча б... Але толку з того? Ну, вона в пакетику. І то добре. Ну що ж, знайомтесь, відеокарточка, перша відеокарточка від Intel, Intel Arc. Я вже сам підзабув, яка це у нас відеокарта. Є тут якась назва? То, що Intel ARC, то ясно. Так, і бачимо, це у нас A580 OC. Блін, ага, бачимо, тут у нас пакетик порваний. Давайте дістанемо її з пакета. По характеристики поговоримо пізніше. Так, ну що ж, ось така відеокарточка. Блін, я дико надіюсь, що вона та по дорозі не відкисла, не зламалася. Ну, бачимо, є невеличке пошкодження пластика. Ось тут. І ось тут є невеличке пошкодження. Живлення у нас ось таке синеньке. 2,8 пін. Бачимо, тут трошки невеличке пошкодження. Хоча, а так то, бачимо, вона якась трошки запацькана, замарзана чимось. Трошки у нас PCI шина. Блін, тріндець, відеокарта, можна сказати, свіжак, нова, а вона вже з якимось, бляха, нюансами. Я думаю, що вона приїде погнуте. Я це все буду фіксувати продавцю і буду пробувати збивати з нього ціну. Я просто надіюсь, що вона принаймні робоча. Це у нас, до речі, від виробника бренд Sparkle, не знаю, чи правильно прочитав. Бачимо, у нас backplate навіть трошки погнутий. Тренда! Тренда, тренда. Капець, відеокарта свіжа, до мене приїхала, чесно кажучи, вона в такому стані, хоча всередині вона у нас доволі таки чистенька, без якихось нюансів. Це все пластик. Backplate ззаду у нас так само є пластиковий. Пломба на місці. Sparkle у нас колись давним-давно, не пам'ятаю, ще в 2010 роки орієнтовано, до 2010 у нас, здається, в якісь відеокарточки у нас випускала. Синій текстоліт, ну, напевно, як для Intel це є окей. Бачимо, всередині у нас, не бачу скільки мідних трубок, здається, десь 4, напевно. Ну, я розбирати карточку не буду, бо вона дійсно свіжа, нема смислу її чіпати. По розмірах вона, ну, двохкулерна, скільки тут, і 90 мм, здається. Вентилятори хороші. Ну, на вигляд, тут навіть має підсвітка у нас світитися, Intel Arc. Ну, доволі на вигляд симпатичний. По потужності вона орієнтовано у нас десь між 3050 і 3060. В деяких тестах навіть краще за 3060. Тут у нас 8 ГБ GDDR6 пам'яті і шина, якщо я не помиляюсь, 512 біт. Зараз ми по характеристиках точно все дізнаємося. Так, ось сайт відеокарточки. Ми бачимо, що відеокарта вийшла 10 жовтня 2023 року. Тобто відеокарти ще навіть одного року немає. Все-таки шина отут у нас 256 біт. Але при тому у нас пропускна здатність пам'яті 512 ГБ в секунду, що доволі таки до хрена. Бачимо, що у нас Shading Unit 3072, доволі таки багато, RT ядра 24, L2 кеш 8 МБ, частота у нас ядра, це виходить 1700 і в бусті до 2000, Memory Clock у нас 2000. Споживає відеокарточка, до речі, 175 Вт. Доволі таки, ну, трохи є. Повноцінна 4.0 16 лінійна у нас PCI Express шина, 6 нанометрів. В принципі, такого більше цікавого немає нічого. Є лише два виконання цієї відеокарточки. Це от така, як у мене, Sparkle Arc A580 і є ще від ASRock. І бачимо, що по довжині вони таки піпець різниця, тобто 225 мм і 270. Тобто ось ця відеокарточка, вона є більш така компактніша. Бачимо, там у нас такий доволі таки велетенський чіп відеоядра. Реально такий як проц, доволі великий. Охолоджується в нас відеопам'ять, бачимо, прямим контактом, так само як і VRM. Ну, в принципі, що можна сказати? Буду встановлювати відеокарточку, драйвера і вже включимося, коли відеокарточка буде в комп'ютері. Надіюсь, що вона <laughs> доїхала робочою без проблем. Замовлення відеокарточки. Ось я її виграв за 112 з половиною доларів. І все-таки, якщо подивитися по фотографіях, У неї вже backplate був чуть-чуть вигнутий, ось, але зовсім трішки. Але не так сильно в такому стані, як вона, ну, приїхала з таким вигнутим. Ну, я написав продавцю, я не знаю, чи за те, що гроші поверне, чи ні. Ну, тут ми бачимо backplate, в принципі, рівний. У мене трошки вигнутий. А коцки, до речі, вони були. Я по фотографії не замітив, от ми бачимо ось тут, так, коцка і тут, і тут була. Тому, в принципі, питання лише те, що чуть-чуть погнуло, це навіть не backplate, а бокова планка. Бокова планка, яку вставляється в корпус, щоб прикручувати. Ну, керівництвом то дрібниці, головне, щоб відеокарточка була робоча. Що ж, зараз будемо переходити до тестування. Багато ігор я тестувати не буду. І щоб було з чим порівняти, є у мене ось така відеокарточка RX 6700 від Sapphire 10 ГБ, це не XT, а звичайна 6700. Ось така, до речі, у неї ТДП так само близько 175 Вт, але в неї конектор 1 8-піновий, а в Intel у нас 2 8 пін. Правда, трошки порівнювати ці карточки, чесно кажучи, неправильно, так як по суті вона все рівно потужніша, тому що RX 6700 вона є продуктивніша за RTX 3060. Але просто для порівняння будуть тести тих двох відеокарт. І так, відеокарточка вже в системному блоці, як бачимо, вона ось так виглядає. Надпис Sparkle у нас світиться ось таким голубеньким синеньким. Ну, сама відеокарточка симпатична. Драйвер вже поставив, тому зараз переходимо до тестів. Ігра «Зоряні війни уцілівший», по ліву сторону у нас Arc A580, по праву сторону RX 6700, і як бачимо, у нас результат плюс-мінус різниця в приблизно плюс-мінус 10 FPS, у нас RX 6700 показує кращий результат. По енергоспоживанню відеокарти практично одинаково показують, плюс-мінус 150 Вт. Тут якась є різниця лише в споживанні оперативної пам'яті. При RX 6700 у нас показує 21 ГБ оперативної пам'яті зайнято, а при Intel лише 14,5. Не знаю, чи це баг, чи це фіча, ну будемо якось так думати. Що ж, все-таки, ну, непогано справляється Intel, куди краще, ніж полюбе RTX 3050 або RX 6600. Поїхали далі. Ігра Starfield, ультраналаштування графіки, Full HD розширення. І тут у нас знову різниця в 10 FPS в сторону RX 6700. І по використанню оперативної пам'яті тут вже у нас Intel споживає більше, зараз близько 17 ГБ, а з RX 6700 14,5. Споживання відеокарточки практично знову ж таки однаково споживають. Intel, звісно, у нас є гарячіша карта. Зараз у нас різниця навіть більше, близько 15 кадрів. Ну, Intel, я як чув, що Starfield оптимізація під Intel, скажімо так, не фонтан, тому різниця в нас ось така, але цілком таки непоганий результат. І гра Grey Zone, і тут вже результат доволі таки більший. У нас відставання Intel від RX 6700 складає близько 20 FPS, що доволі таки є багато. Тут включено, тут у нас середнє налаштування графіки, в RX включений FSR на якість, а в Intel їхній Intel XeSS так само на якість. Як бачимо, результат навіть в місцями більше, ніж 20 кадрів, більше показує RX 6700. Ну, тут я думаю, що проблема всього скорше, напевно, можливо, в оптимізації Intel, але все ж таки все рівно результат є доволі таки непоганий. Forza Horizon 5. І тут ми бачимо різницю дуже велику в сторону RX 6700, показує місцями навіть на 40 кадрів більше. У нас на RX 6700 в стабільному майже близько завжди 100 FPS, коли на Intel видає 65-75 кадрів. Можливо, тут так само і грає роль оптимізація, не впевнений, але RX 6700 показує набагато кращий результат відповідно, але ARC A580 все рівно показує кращий результат, думаю, ніж RTX 3050 чи RX 6600. І гра Robocop, і що ж, Intel Arc A580 у нас показує близько 30-35 кадрів, і бачимо, що гра працює трошки так з, скажімо так, з фрізами і тормозами. От видно таке трошки заторможення, при тому RX 6700 у нас видає від 40 до 60 кадрів, є просадки, але геймплей є набагато стабільніший. Тест додав ігру MMORPG Throne and Liberty, тому що вона створена на рушію Unreal Engine 5. І що бачимо, Intel Arc у нас показує близько 70-80 FPS, а RX 6700 показує 70, 80 і місцями 90. Все рівно на кадрів 10-15 RX 6700 показує більше, але все рівно для MMORPG, як для Intel, цілком дуже хороший результат, оптимізація є хороша. Ну що ж, протестували ми відеокарточку, результат ви бачили, звісно, вона до 6700 не дотягує. Але що можна купити в дану ціну? Нову відеокарточку таку можна придбати, можна сказати, плюс-мінус за 10 тисяч гривень. На розетці в нас є 9800 і з митні платежі 10 800, але у нас можна її спокійно до 10 тисяч таку карточку купити. Є варіант ARC A750 був, і ще один був, так як я показував, від ASRock. Вона виходить на розетці з мито, але чомусь я її зараз ось знайшов. ASRock з 8947 і з митом 9600. У загальному ціною від 9000 до 10500 є два типи відеокарт. Це RTX 3050 І RX 6600. RTX 3050 ні в якому випадку не можна взагалі розглядати за таку суму. RX 6600, ну, ще в принципі можна. І тут, можна сказати, виникає питання, чи купити Intel ARC, чи купити RX 6600. Чесно кажучи, важко сказати. Ну, взагалі, ARC A580, вона по характеристиках виглядає доволі таки краще, ніж RX 6600. Мінус лише в Intel тому, що, скажімо так, не завжди є добра оптимізація під Intel і їхні драйвера. Але в загальному відеокарточка доволі таки непогана. У моєму випадку це взагалі супер. Я написав та продавцю, що там погнутий оцей був і боковий backplate, хай буде так, скажем. І мені повернули 21 і 32 центи. Коротше, 21 бакс мені повернули, і в загальному відеокарта мені вийшла разом вже з доставкою рівно, можна сказати, в 5 тисяч гривень, там 5130 гривень. І як для відеокарточки за 5000 це прям є дуже шикарно. Ну що ж, а на тому буду з вами прощатися. Всім дякую за активність, за перегляди. До зустрічі, до наступних відео. Усім па-па.